Більше року вони сподівалися на його повернення, надіялись, що живий, і молилися, не відаючи, що їхній дорогий Іван вже в іншому світі, де немає ні болю, ні печалі. Родина Михайликів із села Конюшки Рогатинської громади понад рік чекала свого чоловіка, батька і дідуся додому з війни. Місяці болісного невідання про Іванову долю ніби завмерли у часі, завдаючи рідним захисника нестерпних мук. Вони виплакали за ним усі свої сльози, що п'ятдесятирічного Івана Михайлика немає в живих ще жовтня дві тисячі двадцять другого року, його близькі дізналися щойно тепер. Снігами і морозами зустріла полеглого героя рідна земля, а ще живим коридором, молитвою і словами вдячності за неоціненну жертву – життя.
Сьогодні по цілому світі ранок розпочався з дитячого сміху, з дитячої великої радості. Бо сьогодні є день, коли ми вшановуємо великого подвижника церкви, Святого Миколая. А сьогодні, зараз, ми з вами сльозами на очах, з глибоким сумом, з великою вдячністю проважаємо Героя України в останню дорогу. І це відчуття, воно є надзвичайно змішане. Як так? Чому? Не такого Миколая ми хотіли. Але така реальність нашого життя. Ворог прийшов на нашу землю, щоб нас вбити, нас знищити, нас принизити, стоптати. Але Божою силою ми маємо тих великих Миколаїв, які захищають, стримують, женуть ворога з нашої землі. Сьогодні ми проважаємо героя, про якого рік нічого не було відомо, бо не знали, де він, що з ним. Надіялися на краще. Але життя склалося інакше. Сьогодні, дорогі мої, ми проводжаємо великого, достойного героя України Івана Михайлика, який народився сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Конюшки.
У сім'ї Богдана та Марії. Він був четвертим сином. Навчався в Конюшківській середній школі, згодом вступив до Бурштинського енергетичного технікуму. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дев'яносто другий проходив строкову військову службу у сухопутних військах у Білій Церкві, а згодом у Німеччині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році одружився з Богданою, і в них народилася єдина дочка Анна, яку разом з дружиною виховував, плекав, любив і радів, і дочекався онука Максима. Тривалий час за своє життя він працював експедитором на фірмі мобільного зв'язку в місті Києві. Останні дванадцять років трудився за кордоном. Він був призваний на військову службу до лав Збройних сил України вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Він мужньо став на захист батьківщини в складі тридцять шостої бригади першого окремого батальйону морської піхоти. Старшина Іван Михайлик загинув двадцять п'ятого жовтня минулого дві тисячі двадцять другого року від вогнепального осколкового поранення, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області. Було тривалим і важким його повернення додому. Протягом року вважався безвісті зниклим. Для дружини, для дочки, для друзів, а також родини це був рік гірких, сповнених болю важких випробувань. А для героя довга дорога додому, щоби знайти той вічний спокій у своєму рідному селі на Рогатинщині.
Кортеж з тілом загиблого героя Івана Михайлика відправився у рідне село Конюшки. Церемонія прощання та чин похорону розпочнеться завтра, сьомого грудня об одинадцятій годині. Вічна пам'ять герою.